В Перемишлі, де Сян пливе зелений, стояв на мості я в важкій задумі. Про тебе думав я, душе моя, про щастя те, що, наче сонний привид, явилося, всміхнулося і щезло, лишивши жаль по собі невмирущий. І я згадав одно оповідання, що тут над Сяном від народу чув. Зима була, замерз зелений Сян, і по блискучім льодовім помості гладкий протерли шлях мужицькі сани. Ось раз була неділя. В самий південь із церкви люди вийшли. Сяло сонце, іскрився сніг, юрба народу вийшла над Сян, велись веселі розговори. За Сяном, ось на полі сніговому, щось зачорніло, дзвоники бренчать, копита стукають о змерзлу землю, і вчвал жене по втоптаній дорозі препишна чвірка. Упряж дорога полискує до сонця, наче вихор, карета мчиться, з батога візник, мов з пістолета, лускає. Убогий сільський народ глядить на сю появу, дивується. І хто се міг би їхать? Ніколи тут ні чвірки, ні карети такої не видали. Ні старі, ні молоді придумати не можуть, хто се так їде, відки і куди. Ось чвірка, не спиняючись ні хвили, на лід влетіла. Глухо застогнав поміст хрустальний, дзвінко задудніли по нім копита кінські, заскрипів замерзлий сніг під шинами коліс. І луснув з батога візник, мов вихор, неслася чвірка. Та нараз посеред ріки, де криє льодова кора найглибший вир, щось хруснуло. Лиш раз, одніський раз щось хруснуло. Широкий круг льоду, мов обкраєний, подався. І чвірка, і карета, і візник, і що було в кареті, наче сон, неначе ясний привид, враз пропало. Лиш Сян забулькотів, неначе дявол, і облизався.
Лиш зелена хвиля широким валом хлюпнула верх льоду і знов вернула в таємничу тоню, а чвірки ні карети, ні сліду. І не дізналися ніколи люди, хто се так їхав, відки і куди. Ніхто за ними не питав ніколи, ані в ріці ніхто останків жадних не віднайшов. Коли б один хто бачив се диво, а не сотня свідків, сам він з часом собі би вірить перестав, сам він з часом на тому би спинився, що се був сон. Се мого серця драма. Якби не ті літа важкої муки, пекучих болів, сліз і божевілля, глухої резигнації, скажених бунтів придавленого серця, то я сам, пригадуючи першу нашу стрічу і той промінчик ясної надії, що блис мені тоді, присяг би нині, що се був сон, надсянськая легенда.